Доброго всім часу, два ночі, випила каву і дивимось, любі українці. З вами Лавра. Роздивляємося питання гарячі стосовно Польщі, зерна українського. І ось такі цікаві питання, що там сьогодні відбувається, ну, да, в теперішньому часі, часі. Причина цього, я роздивлялася для себе тільки це питання, до речі. Далі, чи є тут кацапський слід? Звичайно, найближчі, які, як будуть змінюватися ситуації найближчим часом. І сама от важливе, да, те, що важливе для нас. Важливе нам показують вісім кубків про те, що ми втрачаємо шанси, величезні шанси ми втрачаємо, просто упускаємо. І тут мова не про зерно, а про дещо іще більш важливе, <clears throat> ще більш важливе, тому що тут, мабуть, або якісь шанси втрачаємо, або вміння домовлятися, або утримати. Можливо, утримати тут якраз мова йде про а, ділові стосунки, які треба, да, утримати, які а, просто от хапатися, а ми упускаємо через неправильну політику і так далі. Знову шукаємо винуватців, а, а треба, щоб вирішувати щось. До речі, подивимося це питання. Отже, сонечки, що сьогодні відбувається? А, дороги, які повинні бути йти вперед, вони закальцювалися, можна сказати, і не рухаються. Тонемо, ми тонемо. І це нам кажуть вже не перший раз, сонечки. Бачите, ми вже он скільки втрачаємо, це не перший раз. Тут нам показують карти, що такі погані луна, дьявол показує, що дороги, по-перше, це гра, це гра. Це, любі, гра. Іде нечесна гра, просто вона брехлива ця гра, підла гра, іде з одурманням, тобто перекосом інформації, що не так все йде насправді, як нам показують, не так все, через що вони чіпляються до нас, то не така їм ціна, то ще щось. Тут мова не про бабло іде. А, да, тут про особисте збагачення. Є дьявол, вісім кубків, але тут зовсім не мова тут не про а, кошти, на яких вони хочуть наварювати, і їм там дешеві наші ціни і так далі. Тут мова, що про нечесну гру з ворожої сторони, від поляків маю на увазі, тому що тут, тут вони програють нечесну гру, про, нам про, про, показують для нас, да? Тут вони грають нечесну гру, тому що комусь тут потрібно це на руку, хтось зацікавлений в, току, в такому, в такій картинці, в такому результаті. В якому саме? Мало того, що нечесна гра, тут ще по карті дьявола вони показують нам, і луна, що дороги вони спеціально нам затримують через те, щоб створити Таку в'язницю, ув'язнення доріг. Ув'язнення доріг. Не просто, щоб руху не було, а от просто затримка була спеціальна. Це комусь на руку. Тут мова не про те, що щось там не так з цінами. Так потрібно. Зупинка. І втрата, е, втрата дружності, втрата єдності. Ви розумієте? Таке враження, що щось, чи щоб викликався конфлікт, чи щось таке, ну будемо дивитися далі. Отже, причина цього всього. Дивимось, бо ще не бачила. Так і є, як я вам і сказала, дорогі, причина цього всього, якщо загальними словами, то це для того, щоб а, розділилися на дві частини, щоб не було єдності, а, командності, тобто, щоб не було дружби між а, країнами, так би мовити. Да? Причина. Давня причина, давні стосунки, які е, налагодилися, які між собою створили буквально міст для того, щоб, ну, дружній міст, да? Для того, щоб стримати оце навалу, це каміння. Дивіться, як карти розповідають шикарно. Ось. А, тобто була створена в минулому друж, дружні стосунки, щоб утримувати, щоб серед грози, що серед темряви прокласти оцей міст і так далі, стосунків і триматися разом. І, скажімо так, підтримувати один одного і грошима, і ресурсами. І ось тут іде розділення шляхів доріг. Дивіться, тобто тут зроблено так, щоб не те, щоб, от зараз кажуть нам карти, що не те, щоб розсорити, а щоб по іншому путі, шляху, по іншому шляху йшло це все, розумієте? Тобто, наприклад, ось тут вони повинні нам допомагати, ось тут нам підтримувати нас. Більше того, тут мова навіть не просто про військову підмогу, да? А тут мова про те, що один одному вже допомагаємо. Тобто не тільки вони нам, а ми їм теж. А ні, треба, щоб подув вітер в іншу сторону, не туди, куди воно повинно природньо рухатись. Коротше, якщо одним словом, це сказати, що воно повинно було так плисти, пливсти, а дують вітром в іншу сторону. До речі, згадала слово «коротше», там одна сучка мені зробила зауваження, я її заблокувала. Так що кожну сучку, яка буде робити мені зауваження, буду блокувати. Ідемо далі, зірочки. Значить, Чи є тут кацапська сторона? Звичайно. Ось вона кацапська, ось вона кацапська, давно вже. Давно вже. І ось вони, дивіться, дивіться, у них не получалося, а отут вісім кубків, карта роботи. Працюють. Працюють. Ось так. І ще нещодавно можна було сказати, що вони тільки починали і не так успішно, тобто довго їм прийшлось розкручуватися, да? А зараз вони вже стабілізуються в цьому напрямку, вже ідуть, ідуть і прям працюють на це. Ось так. Тобто тут реально кацапи, реально втручаються росіянці, оці ганебні окупантські, злидні, вони сюди і влазять в це питання. Далі. Чи будуть найближчим часом якісь зміни? Дивимось. <clears throat> Це важко зробити. Це важко зробити. Ви знаєте, будуть від нашої влади, я думаю, що від нашої влади, деякі потуги. Тобто, да, робота якась буде зроблена, але це буде важко зробити. Важко зробити, тому що тут вже нароблені діла по тому, щоб ну, розрив починався. Можливо, в, торг, в торгівельних різних шляхах і так далі. І е, ті люди при владі, які там, я не знаю, президент, чи ті люди, які цим питанням більше будуть займатися, чи договорами, їм треба для того, щоб... Коротше, да, зміни будуть, сонечки, але буде це важко зробити, тому що тут потрібно збалансувати правильно, щоб не потрапити в, скажімо так, в пастку. Тут реально, от, щоб не потрапити в пастку, тут потрібно пройти дуже обережний шлях через комунікації, через договори. Тому що все, що тут роблено, зроблено вже певний час тому назад на розділення і на конфліктність. Реально. Бо зараз українська сторона в цьому питанні програє. Тому тут, дивіться, тут іще готують пастку. Тобто, це як, як знаєте, як там направо підеш, в пастку піде, потрапиш, прямо підеш теж там кудись потрапиш і так далі. Тобто тут зроблено так, що ти хочеш не хочеш, от прийдеться там, знаєте, склонити голову, але тут все рівно. От дев'ятка жезлів каже, що важко це буде винести, але наші намагатися будуть змінювати. Чи досягнуть вони результату?
Українська влада досягне результату, зуміє розблокувати ці машини, ці потяги і взагалі там всі дороги, я маю на увазі, не тільки асфальтні, да, а ще залізничі шляхи. Чи зможуть наші розблокувати? А, ну, щось почнеться по одиночності. Спочатку там ось це, ось це, ось це, але це буде з втратами, сонечки. Тобто тут дійсно будуть втрати, втрати зерна будуть, ну ось так. Але вихід буде. Да, вихід буде. Почнуть частково, не так, що сьогодні взяли, відкрили і всі хоп і поїхали. Ні. Це буде ось спочатку це, потім це, щось буде виходити, щось буде їхати з великими втратами, великими втратами продукції. Да. Але все рівно е, вихід буде знайдено однозначно. Да. По договорам різним вихід буде знайдено. І, а ну-ка, чи буде е, оці всі написи там за цього болотяного смердюка, читали, да? Призивають вони. Чи будуть це питання вирішувати поляки, те, що там от транспаранти Заболотяного? Звичайно, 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 о, дивіться, і ще призовуть ось тих, хто з такими транспарантами вийшов. І ще будуть. Ну воно там буде намагатися, оці люди, чи воно там, воно буде намагатися втікати. Воно буде, його будуть відслідковувати, або тих, хто це варить цю кашу, будуть відслідковувати. А, ось, ну, однозначно буде а, питання вирішуватися з цією людиною, чи з тим людьми, людьми, які з таким транспарантом. Це однозначно, їх буде декілька шукати, відшуковувати, пасти їх будуть шукати, вони, я ж кажу ще раз, будуть намагатися зліняти, і ось їх, як би сказати, зупиняти. Ось так. Так що тут однозначно будуть поляки потім відшуковувати тих, хто там варить кашу з транспарантами, призиваючи Болотяного щось там повирішувати з Україною. Давайте ми зараз глянемо саме владу поляків.
Пробуємо президента, да? Наскільки він зараз, як він насправді підтримує, чи підтримує він насправді, чи підтримує він насправді поляків в, в такому питанні? Чи підтримує насправді в блокуванні українського зерна президент Польщі? Чи підтримує? Хм. А насправді він не підтримує, хоч він там і розповідає про те, що а, фермери польські самі вирішують це питання. Ну, ви ж розумієте, що це неправда. А, дивіться, насправді він не підтримує, але він дивиться. Він не підтримує, має свою, звичайну думку, але він дивиться і поки що без дії. Чому без дії? Він теж залежний від чогось. Він не може щось так, знаєте, бо у нього теж з кимось спілкування йде, він з кимось, він з кимось вирішує це питання. Ось так. Йому це, дивіться, він не підтримує, але він мовчить, бездіяльничає, нічого не робить в даному випадку на зараз, да? Тому що у нього є якесь спілкування, від якого, з людиною, від якого він залежить. Від цієї людини він залежить. І тут якраз іде за гроші. Що це означає, що ти... Він зараз тільки, знаєте, роздивляється, дивиться, він, я ж кажу, він, він а, злий насправді. А, ось. Він злиться, він злиться сам на себе, що він бездіяльничає, що, ну, вимушений, да, так робити. Ось, ну, у нього там інтенсивне спілкування, якщо чесно. У нього реально інтенсивне спілкування з людьми, він, вони там е, розмовляють. Вони розмовляють, як вирішити остаточно це питання. От і все. Як зробити так, щоб, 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 щоб всім було гарно. Налаштован дуже дивно, знаєте, з однієї сторони він, для нього це спілкування, з ким він там тримається в розмовах і обговорюють, йому неприємно, що він так повинен е, таку позицію займати.
Чи буде він зміни якісь робити, чи буде він допомагати розблокувати українське зерно? Да, він, він допоможе дороги відкрити. Він допоможе дороги відкрити, буде з нашою владою розмовляти, обговорювати. Наші будуть посилати йому, так би мовити, посильних для того, щоб, для того, щоб це питання вирішити. Да? Але він теж буде для себе щось просити. Ну, наприклад, так, більше так не лізти, або ну, і так далі. Тобто будуть щось обговорювати за таємними дверима, скритими дверима, так би мовити. Ну, він буде казати, що і нам це повинно теж бути вигідно для нас, а не просто через нас ви проходите. Я теж хочу для себе там щось. От і все. Бо він каже, що я тримаю, скажімо, тут я господар, от ось так, да? От тут я тримаю руку на пульсі, тут є моє багатство, тут я хочу вирощувати своє теж, або мати своє те, що дасть мені потім прибуток. Ось так. Тому буду домовлятися з нашими. Він буде тягнути на себе одіяло і, звичайно, піклуватися про своє збагачення. Ну, я маю на увазі про збагачення своєї там зерном своїм і так далі. Але зміни однозначно будуть, і вони будуть, вони будуть позитивними. Ось так. Ну тут сторона Польщі багато для себе будуть просити. І ще раз, це просити, от, карта роботи, це просити, це просити мається на увазі не те, щоб там все, що завгодно може бути, це якась цінність. Можливо, там ви нам продаєте ось так, отак, або ви нам сплачуєте за дороги, або ще щось, і ще щось і так далі. Ну, це буде не безкоштовно. Давайте на цій колоді зараз глянемо. Бачите, думала, десять хвилин я вкладусь, але ні. Глянемо, що польський президент збирається змінювати, робити. Він буде намагатися це зупинити. Бачите, колісниця дорога. І ще раз повторю, да, через різні негаразди, але все рівно питання будуть намагатися вирішувати. Як би це не було складно. Що він хоче? Що польський президент хоче?
Ну, буде таємно, буде, так, він захоче зміну. Перше, це буде таємно, за закритими дверима, ще раз я вам кажу, розмова. Він захоче щось знову возродити, щось оновити, спочатку десь там почати, можливо, нові договори скласти. Ці нам не підходять старі договори, по яким ви там возили, нам треба нові там договори, по яким будете возити, да? Наприклад, або новий якийсь союз, може, торговельний, саме по цьому питанні і так далі. Ну, буде щось нове, і воно буде обговорюватися не на загал. Те, що потім людям можуть показати, щось сказати, це одне, але з, за закритими дверима договори будуть свої. Вони дійсно будуть таємні. Ось так. Ну, це поки що на найближчі часи, можна сказати, зерно. Ну, ось так, сонечки. Всіх благ. Тримаємось. Слава Україні!